Що таке голосування за рейтингом? Голосування за рейтингом – це метод голосування, який використовують виборці в місті Portland і окрузі Multnomah. Замість того, щоб обирати лише одного кандидата, виборці можуть розставити кількох кандидатів у порядку свого пріоритету. У Portland вибори мера, аудитора та членів міської ради проходитимуть за цією системою. В окрузі Multnomah голосування за рейтингом використовується для виборів комісарів, голови округу, шерифа та аудитора. Як це працює? Виборці побачать новий дизайн бюлетеня. Система голосування за рейтингом використовує сітку. Овали все ще залишаються, просто у вас буде більше можливостей для вибору. Позначте овал у колонці ранг перший напроти кандидата, якого ви підтримуєте найбільше, у колонці ранг другий – другого за вподобанням і так далі. Ви можете рангувати до 6 кандидатів у кожному змаганні або менше, якщо хочете. Ви також можете вписати власного кандидата та обрати для нього будь-який ранг. Що буде, якщо я пропущу ранг у бюлетені? Якщо ви пропустите ранг під час підрахунку голосів, наступний обраний вами кандидат автоматично пересунеться вгору, щоб заповнити порожнє місце. Що, якщо я виберу кількох кандидатів для одного і того ж самого рангу? Це називається перевибір – overvote. Якщо кілька кандидатів мають один і той самий ранг, цей ранг буде пропущено, а наступний правильно зазначений кандидат автоматично займе це місце під час підрахунку. Що робити, якщо я зроблю помилку або захочу змінити голос? Не хвилюйтеся, ви можете виправити помилку або отримати новий бюлетень. Відвідайте www.multnomahvotes.gov, щоб дізнатися, як внести зміни або замов. Як рахуються голоси при голосуванні за рейтингом? Змагання з одним переможцем, наприклад, вибори мера Portland, перемагає кандидат, який отримує щонайменше 50% плюс один голос. Змагання з кількома переможцями, наприклад, вибори до міської ради, коли отримують 3 членів за округу, перемагають ті, хто набирає принаймні 25% плюс один голос. Підрахунок починається з голосів першого вибору, ранг перший. Якщо ніхто не набирає необхідний поріг, кандидат з найменшою кількістю голосів вибуває, а голоси виборців, які його підтримали, переходять до їхнього наступного вибору. Процес повторюється, доки кандидат чи кандидати не наберуть достатню кількість голосів.
Ми тут, щоб допомогти вам стати успішним виборцем. Ми пропонуємо мовну підтримку, допомогу з голосуванням і навчальні матеріали для всіх виборців. Завітайте на multnomahvotes.gov, щоб дізнатися більше про вибори та систему голосування за рейтингом. Підпишіться на відстеження бюлетеня.